Ша готові, тоді розпочинає... атака вірусів. Один все було таким прекрасним. Чисте небо, сонце ясне, та змінилося, Усе усе змінилось. Корабель капітана Шанкара. Нарешті я всередині. Але де мені шукати? Тато та Ніла мають бути десь тут. Де саме генерал Асторі ховає? Він назвав їх гостями. Тому може вони. О! Хто тут? Це лише щури. Твій батько і жінка в такому місці, звідки вони більше не зможуть заважати моїм планам. Асторе, або ти сам розповісти мені, що ти зробив з моїм батьком і Нілою, або я змушу тебе це зробити, я обіцяю. Навряд чи тобі варто тепер розкидатися погрозами іначе! Мені шкода, твій батько й та жінка. висять, так би мовити. Що? Висять? Ох, лишенько! Я й так забагато сказав! Гра розпочата! Він хоче вчинити тут пожежу. Мені краще відбиватися у повітрі. Думай швидше! Відображення! Я ненавиджу такі ігри. Он, здається, він не жартує. Ого, астор став ще потворніший, ніж був раніше. Так, я це сказала. І що тепер? Ну-ну, допомога прибіла! ІЛіміней. <пробітник> Прокляття! Моє тіло скам'яніло! А тепер спробуй побороти рівного собі, Асторе! Малер! Твої нікчемні трюки не вражають мене! Ти ще мало що в житті бачив! О, допоможеш із задоволенням. Слэйт! Невдовзі він прийде до тями Аргес. Злість мене. Отже, ти хочеш піднятися, так? Жодних проблем. Дозволь я тобі допоможу. <гум> <гум> Стрінгард! Молодці, командо так, але дуже скоро він знову нас потурбує. Тоді краще поспішити і знайти професора Танілу. Коли я боровся за стором, він сказав, що вони висять. Не подобається це мені. Я думав, що такі кораблі існують лише в легендах, але мене вже не здивує, якщо я зустріну тут привида якогось старого пірата. Сафала мав рацію. Напевно, вони припливли сюди на оази з поздобич і були покарані за це. Шанкар. Так, да, цей капітан знав кращі часи. Я їх знайшов. Напевно, вони замерзли. Спустімо їх негайно. Астор заволодів скелетом капітана. Капітан Шанкар повернувся, щоб помститись вам, мутанти. Я сподівався, що тепер ми нарешті врятуємо тата й Нілу. Заберемо криптус і втечемо звідси. Але тепер знову з'явився він. Але нас аж п'ятеро. А він один. До того ж, останнього разу ми чудово з ним поралися. Ви забули про мою команду. З'явіться. Чудово! Хапайте їх! Вперед! Ілюмінейт! А це було зовсім не складно! Вони повертаються! Це наш уривок з фільму жахів. Так, чи нічного страхіття? Нейтралізація! Вони твої Заброне! Можеш розважитися! Залюбки, раксе! Малер! Не вдалося прокричати людина за облавком. Здається, у нас виникла проблемка. Я і сам здогадався. Нам потрібно захистити професора і Нілу. Він спробує завадити нам врятувати їх. Але як можна боротися з привидом, який весь час відроджується? Так, оце ситуація склалася. Верховний командувач відправив мене до Алба. Зайди криптус. Я не дозволю, щоб мені під ногами плутились якісь дітлаки. <спасут> <спасут> Ні! Професоре, ніло. Мор <різь> Суткується. Генерал Астор викрав вас, але можна я розповім про це пізніше? Нам з хлопцями треба дещо закінчити. Краще тікайте звідси. А -а -а. <звук> Прокляйте! В'язні тікають! Я повинен їх повернути будь-якою ціною! Ні, Асторе! Скід! Попию вас нікчемні люди! Це дуже кепська ситуація. Треба знайти спосіб, зробити так, щоб вони щоразу не поверталися. А стора тепер неможливо знешкодити. Здається, я починаю скучати за скранетом. І що нам тепер робити? Є якісь ідеї? А? Думаю, нам залишається використати силу п'ятьох. Зоброн має рацію. Нам потрібно об'єднати наші сили, щоб перемогти Астора та всю його команду. Гаразд, зробімо це! Готові. Так. Ви ж пам'ятаєте, що сила п'ятьох дійсно лише кілька хвилин. Тоді не гаймо часу. Що це? Сила п'ятьох? Навіть чаку свого старого чоловіка не спрацювало! Що вже казати про ваше! Дивіться! Ми сильніші та могутніші, а ви слабаки! Ти готовий побитися об заклад, Асторе! Віддай Криптус та забирайся геть! Ніколи я не здамся! Тоді не кажи, що ми тебе не попереджали! Гаразд! <плес> <плес> Нарешті ми змогли використати цю силу. З вами все гаразд. Просто невеликий шок. Тату. Девіде, Я знав, що ти нас врятуєш. Трабель-привид Тоне? з вірусами на облавку. Так, і з криптусом також. М? Здається, вони тікають. Отже Астор все-таки переміг у цій битві. Але не у війні.